Вітаю вас. Сьогодні 8 травня. Ви дивитесь «Події дня» у студії Тамара Приходько. Чим день цей запам'ятається, дивіться далі коротко. Кривавий Великдень на Прикарпатті. Триває місячник добровільної здачі зброї. 46 років тому у Дебеславцях вперше в області підняли синьо-жовтий прапор. Коломийщину відвідали польські байкери. Коломияни здійснили весільну подорож автостопом через Балкани в Азію. Тепер про це та інше детальніше. В одному із сіл Рогатинського району 19-річний юнак убив старшого брата. У другій ночі до правоохоронних органів звернувся сільський голова із повідомленням про вбивство в його селі. Міліція негайно виїхала на виклик. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили окровавлене тіло 20-річного чоловіка. Виявилося, два брати, що перебували в стані алкогольного сп'яніння, посварилися. В ході конфлікту один із молодиків схопив кухонного ножа та наніс декілька ударів в спину старшому братові. Свідком події став приятель молодиків, 18-річний студент одного із місцевих коледжів. Хлопець розповів, що привіз друзів додому, аби ті перевдягнулися, і аж ніяк не очікував на таке фатальне закінчення вечору. Вбивця зізнався у скоєному, наразі його затримано. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Не обійшлося без трагедії і в Коломиї. Деталі від правоохоронців.
Учора в чергову частину Коломийського міського відділу надійшло повідомлення від чергового лікаря Центральної районної лікарні про те, що доставлено чоловіка з діагнозом клінічна смерть. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що 7 травня між 27-річним чоловіком та 19-річним коломиянином виник словесний конфлікт, під час якого останній заподіяв тілесні ушкодження потерпілому, що спричинили смерть. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Дану особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
На Коломийщині у сільському ставі знайшли труп дитини. 7 травня близько 22-ї години у Підгайчиках виявили тіло трирічного хлопчика, місцевого мешканця. Як стало відомо, дитина гралася біля води без догляду дорослих. Про це повідомляє оперативно-рятувальна служба 101. На Коломийщині триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Розпочався захід 1 травня та триватиме до кінця місяця. Після перевірки можлива реєстрація зброї в установленому законодавством порядку. Ця процедура проводиться у дозвільній системі за місцем проживання.
Нагадаємо, носіння, зберігання, придбання, виготовлення або ж збут вогнепальної зброї, боєприпасів чи вибухових речовин без відповідного дозволу карається позбавленням волі на термін від 2 до 5 років згідно з частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. А згідно із третьою частиною звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка добровільно здала органам небезпечні речі. За детальнішою інформацією про порядок добровільної здачі та вирішення питання про реєстрацію технічно придатної мисливської вогнепальної та газової зброї, мешканці міста можуть звертатися у місцеві відділи внутрішніх справ або безпосередньо в службу дозвільної системи.
Просьба всіх громадян, які мають незаконному обігу мисливську, гладкоствольну, газову, нарізну, часів Великої Вітчизняної війни, приходять до нас здавати під час даного місячника, люди, дані особи до кримінальної відповідальності не притягуються. Також, якщо зброя є придатна до використання, дану зброю ми перевіряємо по обліках і далі повертаємо власність даному господарю. Якщо зброя не придатна до використання, дану зброю ми здаємо на склад на знищення. Цього року це перший місячник, вже є перші люди, які хочуть здати, зареєструвати, узаконити дану зброю. Того року у нас проводилось два місячники, під час даного місячника було здано 23 одиниці різної мисливської, гладкоствольної, газової зброї. А також була зареєстрована колекція.
46 років тому у Дебеславцях вперше на Івано-Франківщині підняли синьо-жовтий прапор. Цією подією у селі надзвичайно пишаються. Вже кілька років поспіль там влаштовують свято прапора. Побувала у Дебеславцях і знімальна група телеканалу НТК.
Український прапор підняли в Дебеславцях у 1967 році якраз під час Великодніх свят. У радянський час за цей акт місцеві мешканці понесли кару. Зокрема, тоді був засуджений до 7 років Степан Ткач. Із мордовських таборів він так і не повернувся. З початком незалежності України у населеному пункті відзначають цей день як особливе свято.
Перш за все, це піднімає наш дух. Ми і хочемо, щоб так було. Тому що з роками ми розуміємо, і це чітко розуміємо, усвідомлюємо, що в 67-му році, у період розгулу, розцвіту, того тиску, який був зроблений комуністичною партією на все те, що стосувалося визвольної боротьби, на все те українське, на те все, що ми цінували, що наш народ цінував. І зробити такий поступок треба бути мужному було. Можливо, вони тоді не усвідомлювали, що вони герої, але ми усвідомлюємо зараз.
У третій день Великодніх свят мешканці Дебеславців зібралися біля пам'ятного знаку, щоб вшанувати своїх героїв. Відвідав дійство і 85-річний ветеран ОУН-УПА Василь Лисецький. Нині чоловік мешкає у Борщеві Снятинського району, а з дебеславцями його поєднує дружина, уродженка цього села.
Для мене сьогоднішній день означає дуже велику радість, Що вшанували тих героїв, які погинули за Україну. Розумієте? Вони були молоді, їм лише жити. Тепер ніхто не віддасть життя, щоб пішов за Україну, підорвав всі гранату чи дав собі кулю у голову. Ніхто не піде. Тепер лише думають про алкоголь і ковбасу. Більше про нічого. Немає ніякої ні культури, ні чести, ні встиду, нічого в молодих людей нема.
6 років тому на місці, де був піднятий прапор, насипали могилу та встановили пам'ятний дубовий хрест. А цьогоріч на хресті почепили меморіальну дошку у формі Володимирового тризуба з іменами всіх мешканців села, які причетні до національно-визвольних змагань. До речі, Василь Лисецький був одним з ініціаторів, а займався пошуком імен та безпосередньо виготовленням знаку голова Коломийської районної організації Конгресу українських націоналістів, уродженець Дебеславців Володимир Покитко.
Не дуже легко було, тому що очевидців тих подій дуже мало. І серед цих 97 людей, які прізвища яких розміщені на меморіальній дошці, у селі мешкало, ну, можливо, десь людей 20. Всі інші загублені по світах. Крім 97 цих людей, які відзначені, яких вже немає серед нас, ще є 14 живих. І характерно, що у селі серед них ніхто не проживає.
Як сказали вже місцеві активісти та представники влади з району, що в 67-му році підняття цього прапора – це підняття духу. Це правда. Правда також і в тому, що, як сказав пан Гуменюк, що дух цей розсіється сьогодні і його дуже вже мало стає. Потрібно новий стрес, новий подвиг потрібний український. Але щоб це робити, треба усвідомити, коли потрібно, хто має це робити і для чого він.
На горі, де вперше на Прикарпатті підняли прапор, планують зробити цілий меморіальний комплекс, розповідає дебеславцівський сільський голова Богдан Бойчук. Найближчим часом там збудують капличку. Відзначення Дня прапора відвідало багато мешканців села та гостей з районного центру. Спочатку відбулася панахида, а потім невеличкий концерт. Перед присутніми виступало багато поважних гостей. Серед них і заступник голови Коломийської райдержадміністрації Роман Панчук.
Прийміть найщиріше вітання з великодними святами, з цим святом сьогоднішнім, щастя, здоров'я вам і щоб ми всі разом дочекали віднині за рік. Христос Воскрес!
А ветеран УПА Василь Лисецький потішив гостей свята забутими повстанськими піснями у власному виконанні.
Я сьогодні щось дуже сумую, про козацьку я славу згадав і про славу свою незабутню, Я колись, мов той сокіл, літав.
Напередодні Великодніх свят до Коломиї приїхала велика група польських байкерів. З нашим містом їх поєднує давня дружба. До столиці Покуття мотоциклісти приїжджають чи не кожен рік. Цього року їх зустрічали не лише представники польської громади, але й очільники Коломийщини. Мав нагоду поспілкуватися із гостями з сусідньої країни і Богдан Малецький.
Практично щороку понад 30 мотоциклістів із Польщі приїжджають на Україну. Вони доглядають польське кладовища, допомагають полякам, яких доля закинула у інші краї. Цього року свою поїздку розпочали із Бродів, побували також в Кам'янці-Подільському і Хотині. Стараються байкери також не обминати Коломию.
Byliśmy tutaj w zeszłym roku, no i na sercu nam leży to, aby ten cmentarz, który tutaj piękny się jeszcze zachował do tej pory, aby on no, był utrzymany i aby przywrócić te no, fragmenty ogrodzenia do stanu takiego, jak powinny być.
Ми були тут, в Коломиї, у минулому році. Мріємо, щоб той цвинтар, який є у вашому місті, був доглянутий. Ми б хотіли відновити надгробки, такими, якими вони були. Ну і, звичайно, нас дуже тішить спілкування з місцевими мешканцями.
No i bardzo nas cieszy spotkanie z tutejszymi ludźmi, z Polakami, tudzież z innymi osobami, które są życzliwe.
І не тільки поляками, але й українцями. Та й загалом, тут у вас дуже гарно.
Jest nam no, bardzo miło tutaj przyjeżdżać.
Прийшов на зустріч із делегацією голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, що будь-який приїзд друзів із Польщі до міста над Прутом є приємною новиною. І головне, що такі зустрічі дають можливість розширювати горизонти співпраці.
Україна і Польща – це близькі сусіди, це люди, які знають Україну, наші люди знають Польщу. І якщо їхній маршрут проходить через місто Коломия, Коломия – місто, яке на Івано-Франківщині є видатним, знаним містом, де сходяться шляхи практично цілої нашої області. І сьогодні приємно те, що люди заїхали, пішли тут у нас, подивились на наше місто, на наші музеї.
Із Коломиї польські мотолюбителі поїхали до Долини. Саме із цим прикарпатським містом у них укладений договір про співпрацю. Обіцяли поляки приїхати до Коломиї наступного року. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Весільна подорож автостопом через Балкани в Азію. Уродженець Коломиї Богдан Матковський та його дружина, киянка Зіна, 1,5 року провели за кордоном. За цей час вони відвідали 16 країн. Ось так неординарно закохані організували свій медовий місяць. Спілкувалася із молодятами-екстремалами Мар'яна Мацьків.
Вони закохані одне в одного у цей світ і у мандри. Їм обом по 26 років. Богдан – дипломований хімік, а Зіна – магістр психології. Познайомилися молодята майже 3 роки тому на археологічних розкопках у Ольвії. Вони зрозуміли, що створені одне для одного. Згодом вирішили побратися. Буквально за тиждень після весілля поїхали у весільну подорож без дати повернення.
Кожен, зокрема, і разом подорожували, але кожного разу це було на якийсь невеликий термін: тиждень, 2 тижні, 3 тижні. І скільки б це не було, завжди перед нами маячила оця дата повернення, як така червона лампочка. І вона нам не давала, ну, не дозволяла розслабитись і повністю відчути себе в подорожі. Тому ми вирішили, що хоча б один раз треба зробити таку подорож, яка буде без дати повернення. Ну, тобто ми колись повернемось, але коли повернемось, ну, побачимо по ходу діла.
Я давно хотіла щось таке утнути, але, власне, не було того, з ким це можна було б зробити. А тут з'явився коханий чоловік, і це стало можливо. Моя мама сказала мені дослівно так, що як подруга вона мене розуміє і підтримує, а от як мама вона страшенно хвилюється і дуже не хоче, щоб я їхала.
До подорожі пара готувалася близько 5 місяців, коли зібрали певну суму грошей, придбали необхідне спорядження, одяг, розрахувалися з роботи та одружилися, відправилися у мандри. Перша країна – Румунія.
Точних планів ми жодних не робили, ми вирішили, що в нас все буде йти спонтанно. Але приблизні плани в нас були, ми збиралися їхати на схід, в Азію. Через Росію ми, в принципі, вже їздили, тому ми вирішили зробити такий гак через Балкани. Румунія, Болгарія, потім Туреччина і далі на схід вже куди доїдемо. В результаті ми після Кавказу поїхали в Середню Азію, Казахстан, Киргизстан, далі Китай, Індокитай і, власне, із Таїланду ми повернулися сюди.
Не можна сказати, що була якась одна країна, яка була найкращою. Можна перелічити кілька, в яких було найгірше. Найважче нам було в Камбоджі і на Кіпрі. Дуже дорого. У нас банально дієта складалася з бананів, молока, хліба і іспанського вина. Це все, що ми могли дозволити собі на наш бюджет.
Бюджет весільної подорожі молодят майже 5 тисяч доларів. Проте ці гроші Богдан і Зіна витрачали в основному на харчування.
Пересувалися ми автостопом, ночували або в місцевих жителів, або в наметі, тобто ніяких готелей. За всі півроку ми, мабуть, разів 4 чи 5 ночували в готелі. Так, ну, ми для себе визначили, що ми відновлюємося однаково, коли ми спимо в наметі і коли ми спимо в готелі, то для чого платити більше?
Найдовше закохані пробули в Грузії 5 місяців, а найменше в Шрі-Ланці – трішки більше доби. Кожна відвідана країна залишила свій слід у пам'яті. Вистачало у подорожі різних курйозів та екстремальних моментів, ділиться враженнями подружжя. Практично весь свій час вони присвячували знайомству з країнами. Також доносили до іноземців українську культуру і традиції. Єдиний засіб комунікації у подорожі – це ноутбук з інтернетом. Завдяки цьому молодята весь час були на зв'язку з рідними, а також усі мандри вони вели свій блог.
Блог називається inlovetravel.com через два мінуси. Діяльність переважно знайомити наших друзів з тим, де ми, що ми, показувати їм фотографії з нашої подорожі, знайомитись так само, як ми, з країнами, де ми подорожуємо.
Ну і батькам теж цікаво прочитати. Вони читали наш блог як щоденну газету чи випуск новин.
Весільна подорож автостопом через Балкани в Азію змінила життя і Богдана, і Зіни. Вони щасливі, що наважилися на таку авантюру.
Неоцінимий досвід, який я зможу оцінити ще, мабуть, не скоро. А по-друге, в принципі, відчутно, що сама подорож нас дуже змінила. Бо, наприклад, 2 роки тому я би не зміг говорити перед камерою. Це для мене було просто нереально. А зараз, в принципі, можу. Бо постійно доводилось спілкуватися з незнайомими людьми, і ну, це ввійшло вже в звичку. Ну і ще дуже важливий момент, що практично в кожній країні, де ми були, в нас тепер є хороші друзі. Ми тепер можемо поїхати в будь-яку з цих країн, і в нас вже там чекають.
Багато досвіду, багато спілкування з новими і зовсім незвичними людьми, інші підходи до сім'ї і до виховання дітей. Наприклад, в Лаосі діти взагалі не плачуть. Ну і, звісно, друзі. Жити, в принципі, можна всюди. Можна призвичаїтись, але чим далі від України, тим все-таки ментальність інша, і призвичаїтись до їх образу життя стає все важче.
Зараз подружжя чекає свого первістка. У найближчих планах розбудова сім'ї, а далі нові подорожі, нові країни та нові враження.
Талантами славиться наша земля. Юна коломиянка Діанка Дяків успішно виступила у першому турі проекту «Крок до зірок», отримавши найвищі оцінки від членів журі. Тепер дівчинка готується до другого туру цього масштабного конкурсу.
Привіт! Мене звати Дяків Діана, мені 7 років. Я навчаюся в Наталії Антонівни Кобилянської в першому А класі Коломийської школи номер 1. Я дуже люблю танцювати та співати. Якщо я не можу вивчити вірш, то я його співаю. А найбільше мені подобається приймати участь в різних конкурсах.
Так про себе розповідає маленька талановита коломиянка Діанка Дяків. Ця юна співачка – незмінна учасниця різних концертів і конкурсів не лише в Коломиї, а й за її межами. Дівчинка розповідає, що живе піснею.
На весняних канікулах я приймала участь в конкурсі «Весняний бал» в Ужгороді та зайняла перше місце. Нещодавно я повернулася з проекту «Крок до зірок», де відбувся перший тур і на якому я отримала всі найвищі оцінки журі, всі десятки. І І зараз я готуюся до другого туру і сподіваюся, що теж пройду.
Пишаються успіхами дівчинки педагоги Стефаникової школи, де, власне, навчається Діанка, а також її родина. Мама співачки розповідає, що й надалі підтримуватиме всі починання своєї донечки.
Ми думали, що вона буде танцювати, бо спочатку ми побачили, що вона гарно танцює, а потім якось так в садочку ми побачили, що вона співає, і почули по телевізору оголошення, що «Зорепад» студія набирає дітей. Ну і вирішили піти до пані Алли Кобилянської попробувати. Думаю, а може буде співати? Пішли до пані Алли і, бачите, так і до цього часу вона співає. Заради дітей завжди зробить все, щоб гарне майбутнє було. Плануємо, хочемо, щоб вона розвивалася і щоб з нею, кажеться,
Співай, сопілочко, моя хай пісня лине, хай залунає полі в лісу гаю. Посих усюди, хай несе себе пташина, твій ніжний голос душу лагідну твою.
11 і 12 травня у Коломиї відбудеться сьомий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка». В рамках фестивалю організовується виставка-продаж різних видів декоративно-прикладного мистецтва – лозоплетіння, вишивки, гончарства, килимарства, різьбярства, ковальства, національного одягу, художніх виробів зі шкіри, бісеру та інше. Фестивальна програма включає в себе фольклорно-етнографічні дійства великоднього, християнського і календарно-обрядового змісту. Зокрема, великодні ігри, гаївки, веснянки, театралізовані сценки та хореографічні композиції, тематичну пісенну творчість. Всі учасники фестивалю повинні бути одягнені в національні костюми, характерні для регіонів, які вони представляють. І про спорт. Вдало стартували у цьогорічному чемпіонаті Івано-Франківської області футболісти Коломийських Карпат. У трьох матчах здобуто 100% врожай очок. Як результат, впевнений перший рядок у турнірній таблиці. Не встояли перед коломиянами і майстри м'яча із Снятина. Про перебіг подій на полі далі у сюжеті.
Хоча це був уже третій матч коломийських Карпат в чемпіонаті області, однак на рідному полі їхні вболівальники побачили команду вперше. Тому перед грою основних складів до футболістів та всіх присутніх звернулися очільники Коломийщини та Снятинщини. Вони відзначили, що рівень коломийського футболу завжди був надзвичайно високим і побажали майстрам м'яча із столиці Покуття виграти чемпіонат Прикарпаття.
Коломия завжди була, є і буде гарним містом футбольним. І не тільки футбольним, а всіх видів спорту. Я сьогодні хочу вітати вас усіх в нашому славному місті Коломия, бажати вам, як одній команді, ну в першу чергу команді Коломиї, в другу чергу нашим гостям, нашим сусідам, снятинцям, добрих футбольних матчів. В кожній ігрі виграє сильніший. То я побажаю вам сьогодні, щоб був гарний футбол, відмінний футбол, а в футболі і всіх видах спорту перемагає хто? Перемагають ті, хто сильніший.
Ми відкриття призначили тоді, коли Футбольна громада може зібратися на нашому рідному стадіоні. Перших 2 роки сильний склад Коломийських Карпат показали відмінний результат. Перший рік чемпіони області, володарі Кубку, другий рік чемпіони України серед аматорів, володарі Кубку області, третє місце в чемпіонаті області. Я надію, що наступний сезон, цей сезон буде нічим не гірший.
Дозвольте вас від імені Снятинської районної державної адміністрації, всіх спортсменів Снятинщини, бо ви і ми – це є Покуття. Ми вас вітаємо сьогодні з відкриттям футбольного сезону тут у вас, у самому серці Коломиї, тут, на цьому стадіоні. Ми знаємо, що Коломия була, є і віримо, що буде завжди тим лідером змагань і в футболі, і в боротьбі, і в інших масових видах спорту. Бо Коломия воістину це є серце Покуття і серце нашого Прикарпатського краю.
Щодо самої гри, то коломияни одразу ж заволоділи ініціативою. Однак на початку гри підводила реалізація моментів. Снятинці здебільшого оборонялися. Та перший тайм закінчився нічиєю. Після перерви коломияни зграли ще активніше і в результаті переграли своїх суперників з рахунком 2-1. Це дало змогу коломийській команді вийти в лідери обласного чемпіонату. Юнаки міста над Прутом теж здобули перемогу над однолітками із Снятина 2-0. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
9 травня на Коломийському стадіоні «Юність» відбудеться матч 1/8 фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу. У надпринциповому протистоянні Коломийські Карпати прийматимуть Богородчанський «Газовик». Початок матчу о 17-й годині. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами, підведемо інформаційні підсумки тижня в суботу та неділю. Отож, до зустрічі.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 8 травня 1861 року, у селі Белелуї на Снятинщині народився Євген Озаркевич, український громадський діяч, лікар, засновник народної лічниці у Львові. Євген Озаркевич помер 22 вересня 1916 року у тому ж таки Львові.
А ще у другу неділю травня відзначають День матері, бо це місяць Пречистої Діви Марії, яка благословила в хресну путь свого єдиного сина. Вперше організувала це свято американка із Філадельфії Анна Джарвіч 1910 року. Після Першої світової його стали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. Серед української громади День матері почав влаштовувати Союз українок Канади 1928 року. Наступного року цей день святкували вже у Львові. Ініціатором урочистого заходу була редакторка коломийського тижневика «Жіноча доля» сенаторка Олена Киселевська. 1990 року завдяки зусиллям громадських організацій, зокрема Союзянок України, свято матері знову повернулося в нашу державу після довгих десятиліть комуністичних заборон.